Вітаємо! В ефірі програма «Дівчата з голосом». І сьогодні ми почитаємо уривок із цієї книги. Авторка Енн Тернбулл «Дівчата з голосом». У цій дивовижній серії книжок три талановиті письменниці Адель Жерар, Лінда Ньюбері та Енн Тернбулл розповідають про один дуже особливий будинок та надзвичайних жінок і дівчат, які мешкали в ньому в різні часи. Ну, у нас зараз е, такий, знаєте, творчий період, е, коли навчання інтенсивно йде, і всі здають заліки, іспити. От е, це такі шкільні різні. А оці дівчата з цієї книги, вони також іспити життя складали і такі доволі, доволі цікаві. Я представляю сьогодні наших учасників і гостей ефіру Саміра Шиян.
Добрий день.
Добрий день. І молодіжне телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю вас.
Leonid Gapeev читатиму сьогодні уривок цієї книжки. Спробуємо таки створити ефір гарного настрою. Ну, у нас буде уривочок з розділу першого. До речі, це книжка видавництва «Жорж». Ми дякуємо видавництву «Жорж» за можливість популяризації читання. Саме сьогодні почитаємо цей уривок «Нова школа». У радісному очікуванні Мері-Енн перечитала листівку з оголошенням міс Нів стільки разів, що вже знала її на пам'ять. Школа-пансіон місіс Нів для юних леді. Вишуканий заклад на березі річки у передмісті Лондона Челсі, чисте повітря і затишна природа, всього лишень за чотири милі від Сіті. Батьки можуть бути впевненими. Ми приділяємо особливу увагу кожній учениці. І навіть на мить не залишаємо поза нашою турботою манери та поведінку наших підопічних. Юним леді викладають англійську і французьку мову, арифметику, географію, рукоділля, етикет і танці. Також пропонуються уроки співу на та гри на клавесині за незначну додаткову плату – двадцять одна гінея на рік. Уроки співу та гри на клавесині. Щось краще годі було й уявляти. А про невеличку додаткову плату батько Мері-Енн легко покриє, адже він не шкодує грошей на справу, яка б покращила становище його дітей у світі. Її мати особисто відвідала заклад місіс Нів і визнала його пристойним. І ось сьогодні, двадцятого квітня тисяча сімсот шістдесят четвертого року, Мері-Енн мусила залишити свою домівку. Вона визирнула у вікно і поміж дахів та димарів митцем поглянула на всіяну невеличкими човниками Темзу. Скоро й вона буде там, на річці, прямуватиме до Челсі. І от тепер, коли прийшла пора від'їжджати. Її сповнювало почуття любові до власної домівки, сім'ї та прислуги старого собаки Буллета, його хиткої ходи і люблячих очей, знайомих вуличок Сіті. Старша сестра Гарріет постукала у двері і увійшла до кімнати. Бачу, ти вже одяглася і готова до від'їзду. Вона стала поруч із Меріен біля вікна. Хвилюєшся? Так. Незвично було жити далеко від домівки і ділити кожну мить з іншими дівчатами. Та якими будуть ті дівчата, більшість із них старші? Вишукані й елегантні, так? Розповідала місіс Нів мамі. Як гадаєш, вони всі там такі шляхетні? Звісно ж ні. Вони такі ж дівчата, як і ти. Ви швидко потоваришуєте. Гарріет усміхнулася. Тепер вона часто усміхалася. Шкільні роки лишилися позаду, і нещодавно вона заручилася. Меріен вважала її нареченого містера Філіпа Брауна старим і нудним, проте припускала, що Гарріет він найімовірніше подобався. Принаймні їй точно подобалася перспектива мати власний будинок і слуг. Ми писатимемо одна одній, вела далі Гарріет. Так. А я також писатиму Джорджеві. Її брат учився у далекому пансіоні, десь аж у графстві Гартфордшир. У них була невелика різниця у віці, і Меріен за ним сумувала. Меріен, пролунав голос мами поверхом нижче, Еммі, їхня покоївка, повернулася до кімнати перевірити сукню і зачіску Мері-Енн, перш ніж та спуститься вниз, аби її оглянула мати. Сестри увійшли разом до вітальні, де на них чекала мама. «Ой!» – вигукнула вона. «Меріен, яка ж ти вже доросла!» Біляве волосся Меріен було прибрано з обличчя і зібрано в акуратні завитки. Синя бавовняна сукня, дорога, проте скромна, як і годиться школярці, дочці торговця, була одягнена на спідницю з обручами, що на додачу до корсета з ушитими спереду і ззаду кісточками, змушувало її стояти рівно під пильним поглядом матері. Мати повернула Меріен іншим боком і схвально кивнула. Саме так. Ти все зможеш. А тепер нам час іти. Том чекає на нас унизу з валізою. Усі разом вийшли у внутрішній дворик.
Служниці Сара та Бетті спустилися, аби побажати Мері-Енн усього найкращого. Гарріет поцілувала її на прощання. Булет махав хвостом і тицяв мокрим носом їй у руку. Багато батько рано пішов до кав'ярні у справах і вже з нею попрощався. Слуга Том узяв валізу, і вони втрьох вирушили до пристані Old Swan Stairs, розташованої неподалік. Том швидко знайшов човняра і допоміг матері та дочці сісти у човен. Коли Мері-Енн ступила на суденце, воно тривожно захиталося, і коли сідала, дати раду її широкими ніжними спідницями їй видалося завданням не з простих. Вона знала, що вміння елегантно сідати і сходити з човна чи екіпіж... і екіпажу було серед тієї великої кількості навичок і знань, які вона мусила опанувати у школі місіс Нів. Мері-Енн накинула на плечі шарф, поки човен плив на середину річки. Сіті залишився позаду, і вони прямували собі на захід повз Вайтгол, Вестмінстер і Вестмінстерський палац. А далі річка робила крутий вигин, будинки на березі рідшали, за ними почали проглядатися поля. Мері-Енн гадала, що вони вже десь поблизу, проте, здавалось, минула цілісінька вічність, перш ніж човняр підплив до невеликої пристані на обсадженому деревами березі. За пристанню пролягала дорога, уздовж якої викидувались в один ряд високі будинки з терасами, що виходили на річку. «Це Челсі-вок», – сказала мати. Вони зійшли з човна і низькими сходами піднялися на дорогу. Том із валізою йшов слідом. Заклад місіс Нів розташувався під номером шість. Велика п'ятиповерхова будівля з червоної цегли із кованими залізними ворітьми. Мері-Енн підвела очі. Їй здалося, що перед нею багато рядів вікон, і всі вони спостерігають за тим, як вона обтрушує зім'яті шари спідниць і виважено ступає багнистою дорогою. За ворітьми були невеличкий сад і сходи, які вели до головного входу.
Мати взяла її руку і стиснула. Вона провела Мері-Енн крізь ворота і сходами нагору, потім постукала у двері. Служниця, красива дівчина з темними очима, запросила їх усередину, а потім пішла покликати господиню. Мері-Енн стояла на підлозі, вкритій білим і чорним кахлем, і оглядала приміщення. В обшитому деревом коридорі було декілька зачинених дверей. За одних чувся гомін голосів. І арочний прохід до задньої частини будинку, де великі сходи з відполірованими дерев'яними східцями вели до високого вікна посеред сходових маршів. Далі вони повертали і йшли нагору. Мері-Енн відчула себе дуже маленькою. Місіс Жифар, місіс Нів. З'явилася жінка приблизно маминого віку. На ній була сукня з темно-синього шовку, і виглядала вона, подумала собі Мері-Енн, більш суворо, ніж її матір у жовтій сукні, у смужку і злегка нахиленому солом'яному капелюшку. Обидві жінки привітно кивнули одна одній. І Мері-Енн, промовила міс Нів, обернувшись до дівчини, ласкаво просимо до нашої школи. Схвильована Мері-Енн зробила легкий реверанс. Місіс Жифар, вип'єте чаю, перш ніж повернутися до Сіті. Мама погодилася. Місіс Нів покликала служницю. Дженні, чай у мій кабінет. І скажи слузі місіс Жифар віднести валізу юної леді до заднього входу. Дженні зникла у темряві будинку. Раптом відчинилися двері, і з них з'явилося кілька дівчаток приблизно того ж віку, що й Мері-Енн, які несли книжки. Місіс Нів спинила одну з них, привітну дівчинку із золотистими кучерями. Софія, це Мері-Енн. Це Мері-Енн Жифар. Мері-Енн, познайомся, Софія Геммонд. Дівчата кивнули одна одній, і Мері-Енн відчула, що очі Софії оглянули кожний сантиметр її тіла і костюма. Софія покаже тобі школу і кімнату, де ти спатимеш, та спершу попрощайся із матір'ю. Мері-Енн повернулася до мами. Їй так не хотілося робити це на людях. Очі у мами були червоні, ніби вона намагалася стримати сльози. Мері-Енн і собі відчула, як її очі починають щипати. Вона швидко поцілувала матір і різко ступила назад. Ти приїдеш додому на трійцю, промовила мама, ніби запевняючи саму себе. Поводься так, щоб я від тебе чула лише приємні звістки. Пиши нам, я писатиму.
Меріен усе відходила назад, розуміючи, що Софія із допитливістю спостерігає за їхньою розмовою. Коли Софія зрушила з місця, Меріен зраділа, що може йти слідом за нею і залишити двох жінок на самоті, аби ті обговорили фінансові питання за чаєм. Софія показала рукою на кімнату, з якої щойно вийшла і з якої досі виходили інші учениці. Кімнати внизу. Це головні класні кімнати, їдальня також розташована тут. Вона швидко відчинила двері напроти, і Меріен побачила два довгих столи. А он у тій кімнаті, в тій кімнаті в кінці коридору твоя мама зараз п'є чай. Ходімо нагору, я покажу тобі музичний клас. Невже? Вигукнула Меріен. Музичний клас? Любиш музику? Так. Це моє найулюбленіше заняття. Я братиму уроки гри на клавесині та співу. Я також займаюся музикою. Вдоволено поглянувши на неї, зауважила Софія. Місіс Корелі викладає нам вокал, а містер Ештон учить гри на клавесині. Ось ми прочитали уривок із цієї книжки, ну і зараз ми е, коротко обміняємося враженнями. Таке просте запитання до Саміри. Скажи, будь ласка, Саміра, а ти часом не займаєшся музикою?
Так, я граю на гітарі.
Угу, чудово, чудово. От скажи, що ти відчула, коли от ми прочитали цей сюжет, от твоє життя і те життя, що в цьому сюжеті відбувається? От що ти подумала, що ти порівняла, які твої були асоціації, думки?
А, Взагалом було цікаво слухати, як ви читаєте цю історію. Напевне, я потім в майбутньому куплю цю книгу, почитаю сама, а взагалом я також займ-, ходжу до вчителя в школі та займаюсь на уроках музики гітарою. І мені це якось було схоже.
От таке несподіване зараз запитання хочеться мені зараз озвучити. От тут, тут історія про те, як ця дівчина, вона потрапляє до нової школи, до такого пансіону для шляхетних дівчаток. Ну і щоб туди потрапити, це треба, ну, пройти неабияке випробування і взагалі опинитися далеко від рідної домівки. От якби в твоєму житті така несподіванка, ну ми трошки фантазуємо, але от якби б таке відбулося в якийсь там західний, чи то Лондон, чи Париж, будь, будь-куди, от раптом так поїхати, там навчатися якійсь такій шляхетній музичній справі, чи ти б насмілилася на такий крок?
А, напевне, так.
Угу.
Я почала займатися, тому що, ну, займатися на гітарі, ну, грати, тому що це шанс знайти нових друзів, наприклад, в музичній школі, нові знайомства, нові спогади, нові емоції.
Угу. Угу. Угу.
Завжди треба пробувати щось нове.
Угу. Дякую. Там далі в сюжеті будуть ще більш такі, це тільки початок, а далі в сюжеті будуть такі життєві випробування, ну, про що зараз багато переказувати не хочеться, але тільки один такий приклад з сюжету можна навести, що коли, коли у батька цієї дівчини Мері-Енн виникне серйозна фінансова така проблема, тому що навчання оплачувати – це не дешеве таке задоволення. І от вийшло так, що на канікули її відпускають додому. І несподівано вона дізнає, дізнається потім, що вона вже не зможе там навчатися в тому пансіоні, а вона хотіла стати оперною співачкою. От понад усе, навіть там уроки етикету, географії, це, це добре, але це було для неї не головне, уроки музики. От хотіла вона стати співачкою. Вона навіть насмілилася, ми ще не, поки не знаємо, що там буде далі, от, але вона навіть насмілилася з міс Кореллі поговорити з вчителькою вокалу, що вона готова виступати просто на вулиці, немає значення, що вона дочка торговця, от вона готова заробляти, щоб оплатити семестр, півріччя свого навчання. Ну, і зараз на завершення нашого сюжету хочу запитати, пане Олександре, от ваші враження від цієї книги. Я знаю, що ви цю книгу читали в, в темі цього сюжету. От чим ця книга, вона класна для сучасної молоді? Чому варто почитати її?
Дякую, пане Леоніде. Дуже класне запитання. Я, з вашого дозволу, на харківській мові скажу. Вообще, эта история очень тяжелая. История о том, как э, девушка попала в сложные обстоятельства. Она поехала учиться в пансион. Это можно провести аналогию с общежитием, когда человек едет учиться в другой город, поступает в вуз, или, допустим, э, за городом с кампусом. Она поехала, поступила в этот пансион. Она хотела там учиться. Но это стоило очень больших денег. И когда ее родители разорились, она поняла, что может рассчитывать только на себя, что родители по всем желанию не смогут оплатить ее учебу. И она стала думать, как найти ей деньги, как, как выкрутиться из этой ситуации. То есть она развивалась как личность, добивалась своей цели. Эта история говорит о том, что человек должен стремиться, ставить перед собой цели и идти к ней.
Угу. Дякую. Ми хочемо побажати нашим глядачам, ну, перш за все, дійсно почитати цю книгу, тому що от я особисто скажу, я от її на одному диханні десь так більше половини прочитав, вона читається насправді дуже легко, але фішка не тільки в тому, що вона легко читається, хоча це сьогодні теж важливо, це такий, знаєте, спосіб антистресу, Це така історія, що хочеться і плакати, і радіти, і співчувати, і дуже багато різних емоцій виникає от за короткий проміжок часу. От дійсно так. Я поки сам не знаю, бо я тільки половину прочитав, але от дійсно намагатися йти до своєї мети, от, і знайти друзів, тому що ця дівчина, вона знайде друзів, однодумців, хоча історія така не така вже й легка, в чомусь така і сумна, і, ну, я б не сказав, що трагічна, скажімо так, що сумна. От, але,
Цікаво, дуже цікаво.
але без, без сумніву так, вона дуже-дуже цікава, вона дуже мотивуюча. От якщо е, наші діти, наші підлітки, наша молодь, молоді люди мають, і хлопці, дівчата, молодь наша має людина свою мрію, то треба думати, як йти до мрії. Навіть якщо якісь обставини ускладнюють, не тільки на треба любити, поважати батьків, без сумніву, але якщо якісь змінюються життєві обставини, то, як було сказано, хочеш бути співачкою, ти маєш бути готовою виступити будь-де, будь-коли, тренуватися, грати репертуар цей осваювати на будь-якому інструменті, і тоді вдача буде. Ось так. Отож, йдіть до своєї мрії і не бійтеся труднощів. Ось хочеться це побажати нашим глядачам на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.